Отже, тема уроку Чарльз Діккенс «Різдвяна пісня в прозі. Переродження Скруджа, Магія Різдва, реальні та фантастичні елементи в сюжеті повісті». Це заключний урок в серії уроків і, власне, це урок радості і урок інтерактивності. Розпочинаємо із інтерактивної розминки. Тут у нас представлений ігроленд, ось така якби головоломка, адже все ж таки день, точніше не день, а от сама тема весела. Суть у тому, що ви учням пропонуєте слово, вони його розшифровують і потім із цього слова створюють кількість слів. Хто створить слово, яке ні в кого не повториться, той і виграє. І таких три раунди. Ну, ось на такій, скажімо, веселій ноті ми продовжуємо далі розвивати інтерактивність наших учнів. Є у нас Різдвяна пісня в прозі, вікторина Літак, WordWall, всім знайомий, ну і Тестоленд – це тести у ресурсі BookWidget, які виглядають ось таким чином. Вчитель може собі скопіювати у свій аккаунт даний квест, точніше дану вікторину, і пройти її разом із учнями. Ну, а ми далі рухаємося, і, власне, із цих завдань ви можете вибрати те, що вам найбільше до вподоби. Занурюємося в контекст, і у нас вислів про Різдво Чарльза Діккенса. Діти його обговорюють і роблять якісь певні висновки. Ну і далі ми хук, чи можна змінити людину за одну.
Уявіть, людина, яка всю своє життя думала тільки про гроші, за кілька годин стає доброю, щедрою та люблячою. Звучить як чарівництво? Але чармося, як осмислення свого життя.
Звісно, коли придбаєте презентацію, до кінця дослухаєте хук і побачите, наскільки це захопливо для дітей. Актуалізація знань, що вже вони знають, ну і супровід Персі Джексона.
Іноді навіть найупертіші буркотуни змінюються. От візьмімо Скруджа, людину, що колекціонувала не монети, а образи, і будувала не плани, а стіни довкола свого серця.
Правда, цікаво, уявіть, як цікаво буде учням. Ну і далі ми переходимо вже від такої вступної активної частини, переходимо до основної частини, зокрема аналізу останньої п'ятої глави, п'ятої пісні, різдвяної пісні у п'ятої строфи різдвяної пісні у прозі. Проговорюємо про Чарльза Діккенса і його світ, також коротко узагальнюємо, що було в попередніх розділах, і говоримо про різдвяне відродження Ебенезера Скруджа. Пригадуючи три е, трьох привидів і три виміри часу, якими йому довелося мандрувати. Ну, ви бачите, що сама тема незвичайна, сама е, повість різдвяна, тому і презентація оздоблена ось такими е, цікавими слайдами. Починаємо говорити про різдвяне відродження, тобто вже буквально переходимо до п'ятої строфи, от, і поступово е, учням ставиться запитання. Є е, текстові, е, є слайди із текстом, і можна прочитати основні цитати е, поетапно цієї п'ятої строфи. Спокута на очах усього місця, ось до цього епізоду доходимо, і е, відео, от, цитати, і відео
Містер Скрудж? Саме так. Дозвольте попросити вас пробачення. І ви мене дуже зобов'яжете.
ось так, із зустріч із тим чоловіком, якому він колись відмовив. Потім ідуть слайди із запитаннями та з ілюстраціями зустрічі із Фредом.
Фреде! Покликав Скрудж. Сили небесні, як здригнулась.
Відео всі авторські, ну і я думаю, що вони будуть цікаві вашим учням. І останній іспит контора, Скрудж і Марлі. Цитати з твору. І найголовніше – це
І навіть більше, значно більше.
турбота Скруджа про маленького Тайні Тіма. Підсумовуємо та реальні та фантастичні елементи в творі. Говоримо про магію Різдва. Можемо переглянути ось таку ще схему і розглянути різдвяні мотиви в українській та зарубіжній літературах. Зокрема, це представлено ось на таких слайдах, або ось такому. Як я вже говорила, додаються різні типи запитань, підсумкова інфографіка і розділ «Аналітика осмислення». Тут є творчі завдання, завдання для роботи зі штучним інтелектом, завдання тестові, завдання док тощо. І що кладу у свій рюкзак знань, зокрема і мікротрансформація, акт добра. Завершальні питання, рефлексія, і можна погратися ось таким квестом. Натиснувши на дану картинку, ви потрапляєте на таку сторінку, якою можете поділитися зі своїми учнями і почати цікаву подорож. Є е, альтернативні варіанти, і учні обирають е, свій шлях. Кожен учень може це зробити е, окремо. Потім ми даємо домашнє завдання і, власне, е, на узагальнення можна передивитися ось такий фільм за вашим же бажанням. Ну і неймовірно емоційне відео авторське про е, зустріч самого Скруджа та Діккенса.
У ранковому тумані вікторіанського Лондона по-джентльменськи припадав до землі іній.
Чарльз Діккенс поспішав на зустріч із видавцем, коли раптом натрапив на чоловіка в святковому шарфику, що роздавав дітям цукерки. «Вибачте, сер», – почав Діккенс і завмер.
Про що говорили Скрудж і Діккенс,
Як би це сказати? Ви до болю знайомі. Чоловік обернувся і ши... А чом би й ні, містере Діккенсе? Ви ж мене і створили. Ебенезер.
ви зможете дізнатися, коли, звісно, придбаєте дану презентацію. Ну, ось така святкова, грайлива, насичена моральними висновками презентація якраз перед день наближення новорічних свят. Вона буде дуже актуальна вашим учням і завершите досить цікаво вивчення такого неймовірного твору Чарльза Діккенса «Різдвяна пісня у